Бачите, навіть пише «СТЕРНЯ». Треба розпаковувати на стерні. Чи я неправильно думаю? Так, з якого то боку? Ага. Вау! Хо-хо! Так. Файне горнятко, можна пити щось доброго. Це саме запрошення, я так розумію. Ну, дівчата заморочились, як завжди. Агов, Романе, запрошуємо тебе на 26 серпня на кунг-фу інтенсив «СТЕРНЯ». Дуже дякую дівчатам за запрошення. Я вже їм особисто відповів, що, на жаль, мені не вийде бути в них а, на конференції, а це взагалі дуже крута тема буде для мене. Я тут, напевно, собі буду мікрофончики складати і камеру. А може віддам дівчатам, подивимось. Ну, взагалі класна штука. Тобі віддати? Нема проблем. Ну і саме важливе. А це тепер я буду модний чувак. А те що? Ну? Мені інтересно, знаєш що? Я отако дивлюся всіх, всіх дивлюся. Як же ж дівчата так чітко по розмірах всім попали? І так дивлюся, що і мені попали по розміру. Ну я мушу вже приміряти. Та ти що? Бачите? СТЕРНЯ і на стерні, а не в офісах, вдома чи ще десь. Дуже дякую дівчатам за підгон. Будемо десь ходити трошечки по якихось конференціях. Та ти що? Льольон!